Всім привіт, я Ріта Мурадова, і це мій канал на YouTube. І сьогодні ми з вами будемо розмовляти, звичайно, вже про осінні тренди, все, що будемо носити, обирати для себе для гардеробу на осінь. Я знаю, що не дуже приємно розмовляти про холод, коли ще так класно на вулиці, сонечко таке інше, але, як я вже казала, мені здається, що найкращий варіант ввійти у такий період, більш холодний в осінь, це до нього правильно підготуватися, а підготуватися – це значить зробити все до того моменту, як осінь наступила. І сьогодні поговоримо про дуже актуальні жакети саме на осінь. І мені здається, що декілька з них вас точно, ну, як мінімум, здивують, як максимум шокують. А перед тим, як будемо стартувати, хочу наголосити, що у відповідь на ваші численні запити ми відкриваємо реєстрацію на наш новий наймасштабніший курс з історії моди, який я взагалі коли-небудь бачила на нашій освітній платформі «Modeisme». У нього є два неймовірних лектори – це Галина Кокоріна та Олексій Краєвський, мистецтвознавці, ті, хто вивчають моду вже десятиліттями. Олексій Краєвський не тільки мистецтвознавець і вивчає моду, він ще є тренером ел ві ем ейч, а Галина Кокоріна – це викладач університету саме з дизайну та конструкції. Вона знається на історії моди, і формат цього курсу дуже-дуже прикольний і незвичайний, тому що ви дивитеся на всю історію і аналітику історії моди з кінця дев'ятнадцятого сторіччя до початку двадцятого сторіччя, але у форматі діалогу двох лекторів. І все це ви дізнаєтесь від них у цьому діалозі. Це супер-супер глибокий аналітичний курс і практичний курс з історії моди, у рамках якого у нас є два формати. І ви можете вперше за всю історію modeisme прийняти участь у курсі у одному з тих форматів, який вам більше комфортний. Перший варіант – це класичний варіант, де у нас є домашнє завдання, де у нас є курсова робота, ви знаєте, все це перевіряють наші лектори, дають вам фідбек. І коли ви отримуєте фідбек позитивний на курсову роботу, ви отримуєте сертифікат офіційний від нашої освітньої платформи «Modeisme». І другий формат – це новий формат для нашої платформи. І, до речі, якщо ви вже придбали цей курс у такому форматі, напишіть свої враження. Цей формат називається вільний. Цей формат не передбачає домашніх завдань та курсової роботи, не передбачає контакту з лекторами та фідбеку. І він фактично безлімітний у тому, коли ви саме можете подивитися ваші лекції і коли ви можете їх вивчати. У вас немає дедлайнів здачі домашніх робіт і таке інше. Ви у вільному форматі, у своєму таймлайні вивчаєте те, що хочете. Це ідеальний варіант формату такого курсу і будь-якого курсу для тих, хто хоче просто для себе, наприклад, у даному випадку, дізнатися про історію моди. А для тих же, хто хоче на професійному рівні не тільки дізнатися, але й вивчити історію моди і імплементувати це, наприклад, у свою професію, якщо ви стиліст, якщо ви фешн-дизайнер, якщо ви працюєте у моді, ви журналіст і таке інше, То в такому випадку я б насправді рекомендувала класичний формат для тих, хто хоче відпрацювати всі ці навички у історії моди і у знаннях, для того, щоб потім ефективно їх додавати до своїх тих чи інших матеріалів робочих і до того, чого захочеться. Для реєстрації на цей неймовірний, просто один з найглибших курсів з історії моди, який я колись взагалі, а я, ви знаєте, дуже багато різних курсів міжнародних також проходжу, це найглибший, який я взагалі бачила. Для реєстрації на нього у тому форматі, який вам комфортний, можна переходити за посиланням під цим відео. І також хочу нагадати, що аж до кінця війни Росії на території України у посиланнях під цим і кожен відео на цьому моєму каналі і на англомовному каналі будуть, по-перше, посилання на телеграм-канали з перевіреними новинами того, що відбувається наразі в Україні, а також будуть посилання на благодійні фонди, фонди допомоги нашим, звичайно, Збройним силам України, а також постраждалим під час війни і, звичайно, нашим біженцям і усіх кейсів, які ми перевірені, фонди, які ми знаємо, які ми довіряємо, куди ви можете взагалі без сумнівів жертвувати і зрозуміти, що це піде на благо на сто відсотків. А ми з вами починаємо. І ми одразу починаємо, мені здається, що з досить шокуючого тренду, з цього списку трендів, і це тренд жакети з паєтками. Я знаю, що для багатьох з вас це буде взагалі дуже незвичним варіантом, але мені здається, по-перше, паєтки, хто вже проходив наш трендбук, ви знаєте, що трендбук – це наша щорічна така вже традиція, коли я роблю тренд-форкастинг вебінар і передбачаю тренди на увесь майбутній рік і навіть трішки більше. По кожній категорії, хто бачив наш трендбук, хто дивився трендбук, то точно знає. Я про паєтки вам вже розповідала, і, до речі, ще з минулого року розповідала, але в цьому році я наголосила, що це дуже активний тренд. І, звичайно, він активний і звичний для нас коли? Для новорічних різних свят, для івентів у стилі диско, а також для літа більш-менш, для весни. А ось для осені, мені здається, що багато хто не знає, як його правильно імплементувати. І мені здається, що саме варіант жакету з паєтками або штанів з паєтками – це прекрасний варіант того, як ви можете ці паєтки вписати в ваш гардероб і у ваші луки, для того, щоб це виглядало органічно. У даному випадку, наприклад, за рахунок паєток ви вбиваєте одразу двох зайців. Перше, що ви робите, це ви додаєте фактуру в образ, так чи інакше. А по-друге, ви додаєте фактуру, яка відбиває світло, і таким чином ви даєте варіант балансу матових різних матеріалів у вашому образі. Наприклад, це можуть бути звичайні джинси прямі, звичайна біла, чорна, яка завгодно футболка. Далі ви вдягаєте жакету паєтки, далі ви вдягаєте якісь напівчоботи, чоботи і будь-яку сумку, навіть сумку хобо, і у вас вже більш цікавий образ, ніж якби ви вибрали, наприклад, якийсь звичайний кашеміровий жакет, припустимо, або навіть шкіряний жакет. Бо цей, звичайно, що таки буде виділятися на фоні всіх інших і буде додавати яскравості образу. І один плюс жакету і будь-якої речі саме з паєтками світлої у портретній зоні, ми з вами знаємо, що портретна зона – це зона біля обличчя, це те, що вона відбиває світло. А що це значить? Вона підсвічує обличчя. І таким чином вона слугує, скажімо так, освітлюючим фактором на обличчі. І за рахунок такого освітлюючого фактору не треба додавати досить багато якихось прикрас. Можна взагалі без прикрас і сфокусуватися на тому, що у нас і так є активна фактура і та ще й фактура, що відбиває світло. Жакети з паєтками – це супер. Хто знає, хто дивиться мій інстаграм, вже бачив у мене досить давно в Reels костюм, прекрасний просто костюм Зари. Там були штани і жакет з паєтками, можна вдягати разом, можна вдягати окремо. І ви стовідсотково побачите, що цей жакет, що ці штани окремо у різних образах у мене восени на сто відсотків. Тому вже зараз раджу придивитися до такого тренду. Звичайно, що паєтки можуть бути різними, тому це може бути чорний варіант, сірий варіант, молочний варіант, карамельний варіант, шоколадний, будь-який, який вам завгодно. І, до речі, в українському бренді Катімо є варіація не жакету, але там є сорочка у паєтки біла і спідниця у паєтки біла. Дуже прикольний варіант, який також можна потім імплементувати у ваш осінній гардероб. Наступний жакет у даному випадку – це жакет, який вже з нами декілька років. Один з перших брендів, який його назад ввів, скажімо так, у гардероб жіночий в першу чергу. Це сто відсотків бренд The Row, і потім всі за ними повторюють, звичайно, і досі повторюють. Це дуже елегантний мінімалістичний жакет, який без лацканів і досить прямий. Він найбільш мінімалістично виглядає, настільки, наскільки взагалі може мінімалістично виглядати жакет, і дуже натхненний японськими лініями та мотивами за рахунок такого мінімалізму і дуже обережних, ніжних ліній і силуетів у самому жакеті. Звичайно, він має тримати форму, він має бути структурованим. І найкраще за все він буде працювати у форматі костюму або у парі з чимось, що не типове для жакету, як і завжди. Балансуємо стилі. Жакет у нас класичний, формальний, додаємо щось не класичне, неформальне, навіть треніки якісь, джинси, спідниця шовкова, що завгодно, що балансує естетику самого жакету. Третій жакет, який у нас дуже-дуже актуальний зараз, це жакети білі. Білі жакети – це ідеальний, знову ж таки, варіант для того, щоб підсвітити обличчя і підсвітити сам образ. І я знаю, що багато хто з вас взагалі не дуже звик до білих жакетів, як до жакетів, які можна носити не тільки влітку. І, звичайно, те саме, до речі, стосується і білих джинсів, які всі чомусь перестають носити взимку або восени, коли насправді вони найкласніше виглядають на фоні всього темного і чорного і такого глибокого.
І такий же принцип ми імплементуємо до жакетів. Ми беремо жакет і його поєднуємо з речами нетиповими і більш глибокими, саме для того, щоб їх трішки збалансувати для осені і зробити образ менш очікуваним, скажімо так. Дуже актуальний тренд цієї осені – це, до речі, чорні або глибокі графітові джинси. Натомість у нас завжди були там сині, світло-сині, сірі і таке інше, навіть білі, а зараз чорні і графітові дуже актуальні, вони до нас повертаються через декілька років, коли вони були не на піку, скажімо так, актуальності. І зараз саме з білим жакетом будуть класно виглядати. Можна вдягнути чорну майку, таку рейсербек, чорні джинси і білий жакет. Дуже класний, класичний, мінімалістичний образ з балансом стилів, додати лофери або чоботи в залежності від погоди. І у вас мінімалістичний, класний, зібраний образ, який, до речі, підійде і на співбесіду, наприклад, на роботу, і просто кудись піти з подругами, і у театр, і куди завгодно. Наступний передостанній тренд у нашому випадку – це жакети приталені і взагалі по фігурі. Я би не сказала, що вони ідентичні з тими, що з активною талією та далі з розширенням, типу пісочний годинник, а ці саме утилітарні, дуже нагадують естетику бренду Коперні. І там можна надихнутися естетикою цих жакетів. Дуже класно виглядають. Вони у нас, до речі, повертаються з дев'яностих, коли вони були дуже-дуже актуальні. І взагалі такий приталений, напівприталений силует був, силует був один з найголовніших силуетів тих часів, а зараз дев'яності досить актуальні, і вони будуть актуальні на найближчий час сто відсотків, тому до них можна повертатися і повертатися. І якщо ви хочете, ви можете у образі продовжити лінію такого жакету і додавати до нього також трішки оверсайз або прямі силуети, або навіть щось по фігурі. Тобто джинси, кльош і такий жакет буде дуже класно виглядати. Або можете грати на балансі пропорцій і взяти щось дуже об'ємне знизу. Наприклад, це можуть бути спідниця карго, треніки, величезні оверсайз джинси, які на балансі у пропорції до цього жакету будуть дуже класно виглядати і будуть гармоніювати один з іншим у вашому образі. This is my new favorite thing. And then we're pairing this with not sneakers and any kind of a sporty thing, but actually with loafers. And these are gonna go like the whole Matilda Djerf aesthetic. She styles herself and she knows who she is. This one's going to work with a cherry. This one's going to work with ice water. І останній жакет, який дуже-дуже зараз актуальний, і насправді найближчим часом він нікуди не дінеться, він як зайшов у моду, так найближчим часом нічого не зміниться, це гіпер-оверсайз. Гіпер-оверсайз жакет дуже-дуже актуальний, дуже класно виглядає і так само, знову ж таки, балансує силуети в образі. Ми знаємо, що шістдесяті дуже актуальні взагалі. Цей сезон зараз один з топових з точки зору піку популярності. У нас є дуже актуальна міні-спідниця. І ось для балансу цієї міні-спідниці дуже круто буде виглядати гіпероверсайз жакет. Але і, звичайно, для балансу навіть звичайної вашої літньої класної сліп-стайлі сукні шовкової, він також дуже класно буде виглядати. І з якимись легінсами, з кросівками і високими носками також класно буде виглядати. І з шкіряними, наприклад, штанами або оверсайз шортами також дуже класно буде виглядати. Універсальний жакет всім абсолютно підходить. Головне тримати правило у даному випадку оверсайз не зі спущеною лінією плечей, а навпаки з дуже гострою, але широкою. Тобто ми не робимо мішок зверху, але величезний мішок, а ми даємо конкретний структурований зверху силует. І це всі найактуальніші силуети жакетів на цей сезон. А ви напишіть у коментарях, будь ласка, по-перше, тренди яких позицій гардеробу ви б хотіли подивитися наступного разу на цьому каналі. А по-друге, який з жакетів вам найбільше сподобався. На сьогодні це все. Люблю, цілую, ваша Ріта. Слава Україні!